Зимові пастки. Як не стати пацієнтом травмпункту? З приходом перших морозів та ожеледиці наші вулиці перетворюються на смугу перешкод. Те, що для дітей є приводом для радощів, для дорослих та медиків часто стає початком так званого сезону травм. Це період, коли кількість пацієнтів у приймальних відділеннях зростає у кілька разів, а звичайна прогулянка до магазину може завершитися тижнями реабілітації. Отож, як вберегтися від невдалих падінь та обморожень у зимову пору, поради збирали журналісти ТВА.
Із приходом справжньої зими зі снігом та морозами значно зростає ризик падінь, які нерідко призводять до серйозних травм. За словами лікаря-травматолога, появу ожеледиці одразу відчувають у травмпунктах за кількістю пацієнтів із характерними ушкодженнями.
Збільшилась кількість пацієнтів, пов'язана з ожеледдю, переважно травми верхніх нижніх кінцівок, переломи гомілок і передпліччя в типових місцях. Стандартні травми в травматології.
На 100% вберегтися від падіння неможливо. Втім, ризик травмування можна зменшити. Фахівці радять обирати взуття з глибоким протектором або спеціальними накладками, ходити уважно та за можливості оминати слизькі ділянки, надаючи перевагу безпечнішим маршрутам.
Від падіння ніхто не застрахований, і наслідки падіння можна мінімізувати, навчившись згрупуватися, але для цього треба виділити час і зреагувати вчасно. Якщо пацієнт літнього віку, він навряд зреагує. Якщо ви вже падаєте, то це вже погана можливість. Треба вибирати маршрути, напевне, довше, але більш безпечніші. Не стидатись використовувати опору, якщо пацієнти постарше або мають якусь супутню патологію, тростини, милиці, використовувати спеціальне взуття або накладки на взуття, щоб уникати падіння.
Лікар наголошує, у разі падіння не варто зволікати зі зверненням до медиків, адже своєчасна допомога дозволяє уникнути ускладнень.
У нас бажано звертатися зразу через те, що в перші 3 дні до наростання набряку можна обійтись консервативним лікуванням. Можна провести закриту репозицію перелому гомілки чи кісток передпліччя і лікувати консервативно. Якщо відтермінувати цей час, то переважно це вже оперативне лікування.
Ще один небезпечний супутник зими – мороз. Він може спричинити обмороження насамперед кінцівок. Тож фахівці радять не нехтувати теплим одягом, рукавицями, шкарпетками, а також користуватися сучасними засобами зігрівання.
Є зараз хімічні або фізичні грілки, які можна використовувати, теж ніяких проблем немає, займають мало місця, багаторазове використання, кидаються в киплячу воду, поновлюється їхня функція.
Лікарі наголошують на важливості обачності в період ожеледиці та морозів, адже погодні умови змінюються, однак ризики зимових травм залишаються актуальними протягом усього сезону. Юлія Слободян, телеканал ТВА.